За цими красивими різьбленими дверима знаходиться єдиний орган в Черкаській області. Прямо зараз ми на нього і подивимося. Доторкнуся до своєї мрії і, можливо, навіть щось спробую зіграти, якщо мені дозволять. Йому майже 90, а він співає. У 1925 році народився єдиний у Черкаській області орган. Усі чули, як він звучить, проте мало хто знає, де береться його голос. Виявляється, за невеликим триклавіатурним інструментом ховається ціла кімната з, уявіть собі, 1500 труб, кожна з яких видає неповторний звук. Олександр Олександрович має ексклюзивну професію. Він єдиний у області настроювач органа.
Це складний механізм, складна машина. Ну, я відчуваю, що вдосконалююсь на цій роботі. Я так розумію, що це так Господь влаштував, щоб я сам вдосконалювався і приніс користь людям.
Олександр Смолінський знає інструмент до найменших деталей, адже проводить наодинці з ним дуже багато часу. До кімнати, де знаходиться серце органа, відкрита дорога далеко не всім. Вистачить одного неправильного руху, примхливий клавішник вийде з ладу.
Орган складається з вентилятора, який нагнітає повітря, міхів, які тримають певний тиск. На цих міхах знаходиться груз для того, щоб утримувати певний тиск для подачі його в труби. Для того, щоб ці труби звучали, з пульта подається команда з клавіші на клапани, тут електричні внизу знаходяться. З них подається сигнал на клапан, з клапана подається на інший клапан, який знаходиться внутрі тут, в коробці. І тоді йде повітря на трубу. Для того, щоб труби грали, там на пульті існують такі включателі регістрів. Регістр – це звучащий голос. Так як в хорі є голоси, так і тут в органа є свій кожний звучащий голос. Це називається віндлада. Коробка, на якій знаходиться група труб.
От. І таких коробок або віндлад, на яких зібрані труби, є кілька в цьому залі.
Кожна трубка від малої до найбільшої має свій неповторний голос. Будь-який з них Олександр Олександрович впізнає.
Є труби металеві, вони з олова, олов'яно-свинцові, олов'яно-цинкові, а є труби дерев'яні. Вони знаходяться там, великі регістри потужні. Ну, ось принципал. Є змішані регістри, дерев'яна труба, і тут вже далі продовжується вже олов'яна цинкова труба йде. На цьому самому регістрі. Це регістр, основний базовий регістр органа принципал. Є регістри, які на кожну клавішу припадає по одній трубі, а є такі регістри, де мікстури, де 3-4 труби на одну клавішу. Тобто для того, щоб досягти певних звуків, ставиться кілька труб на одну клавішу.
Колись орган привезли до Черкас із Одеси. Він отримав нове життя із рук ентузіастів. Деякі з трубок робили самі, каже Валентин Хороший, бо купити їх було неможливо. Інструмент був призначений для театру, тому міг імітувати звук потяга, годинника та багато інших. На жаль, ці функції до сьогодні не збереглися, проте багато чого вдалося врятувати та відреставрувати.
Довгий час були проблеми в тому, що ми не могли знайти майстрів, які би зробили реконструкцію цього органу, відремонтували. Орган старенький, він 1925 року народження, як кажуть. Наука пішла вперед, і органи стали другі. Він старенький, а раз старенький, то він вимагає великої уваги.
Увага інструменту справді потрібна музикантам, які приїздять звідусіль, інколи не щастить. Старенький орган влаштовує сюрпризи, навіть під час концертів втрачає голос.
Він пневматичний, до кожної трубки підключений мішочок. Ці мішочки часто виходять з ладу, вони рвуться, вони з різної кожі. Раніше кожу привозили з Америки, спеціальних риби спеціальні були, з яких робили ці кожі. Тепер ніхто цього не робить і потреби в цьому немає. Чому? Тому що органи вже не такі. І вони зараз електромеханічні органи, а цей пневматичний.
Проблема ось у цих мішечках-клапанах, із якими настройщик часто засиджується аж до ночі.
Повітря відсмоктується, розрідження створюється, і клапан відкриває, це тангентель називається, відкриває повітря для труби. Відкрив повітря, труба звучить. Пропав розрідження, клапан закрився. Для того, щоб ремонтувати клапани, потрібно клей, шкіра тоненька, Робити тоненькі, маленькі клапани. Немає такого розуміння, скільки часу. Якщо треба його настроювати, настроюю від початку, поки не закінчу. Пізнаю, потім знову приходжу сюди.
Для того, щоб врятувати інструмент, планують його переоблаштувати із пневматичного в електромеханічний.
Це буде відсутнє, буде просто клавіша, сигнал електричний на отакий електромагніт, який включить трубу або виключить. Ну, ми стремимось до того, щоб орган був надійний в виконанні, щоб музикант не думав про те, що там щось не спрацьовує, а займався чисто своїм виконанням якогось твору.
Орган чи не єдиний інструмент, на якому по клавішах можна пробігтися ногами та отримати чудовий звук. Грати одночасно і руками, і ногами – майже танцювати, каже Лариса Снозова. Є партія і для носка, і для п'ятки.
Нотний запис той самий, єдине, що в органних творах додається, от якщо тут от додається третій рядочок до двох традиційних, на якому виписується партія педалі. І позначається носок, п'ятка, ну тобто якою частиною ноги треба її заграти. Якщо брати піаніста, який вже половину шляху пройшов до того, важкість в тому, щоб скоординувати, ну це технічний момент, в тому, щоб скоординувати ноги і руки, тому що піаніст не має такого досвіду. І друга важкість – це в тому, щоб все-таки ця музика, вона трошки заряджена іншою енергією, вона має дещо інший зміст, ніж музика для фортепіано.
Перевчатися піаністці Ларисі довелося аж у Львові. Саме там, почувши звуки органа, вона буквально закохалася в інструмент. Так і з'явилося бажання грати.
Бажання прийшло після того, як мені запропонували спробувати на ньому пограти.
Тепер у Лариси вже є учень, який теж весь можливий час приділяє улюбленому органу.
Якщо ви хочете намазати серце і душу маслом, <laughs> приходьте і послухайте органну музику, тому що вона заспокоює, вона вводить от в якусь таку іншу сферу, де люди забувають про свої щоденні проблеми, де вони от якось розслабляються і дійсно от розкривається серце.
В органі існують ще труби язичкові. Оце вони ось. Тут внутрі є таке влаштування з язичком. Звучить воно так. Ну, такий звук, язичок вібрірує і створює звук. А є труби лабіальні. І слово лабія німецькою мовою губа. Оце ось лабіальні труби. Вони звучать так приблизно.
Кожну з цих труб Олександр Олександрович знає як своїх п'ять пальців. Слідкує навіть за температурою повітря у приміщенні, щоб жодна нота не схибила.
Проблема в чому? Проблема в тому, що орган боїться різної температури. От я його настроював, цей орган, при температурі 25 градусів, коли тут було в залі. І тепер треба його знов перестроювати весь, вже 18.
Щоб налаштувати кожну з трубочок, колись Олександрові Смолінському доводилося кілька десятків разів на день залазити на найвищі поверхи конструкції інструмента. До того ж просив допомагати когось, щоб нажимав клавіші, проте знайшовся вихід.
Для того, щоб цей орган настроювати, мені потрібна була ще одна людина для праці на пульті. І я довго думав про те, як зробити настройку цю мені одному. Був створений спеціальний прилад, який має свою частину пульт, який повторює одну октаву на клавіатурі. І через кабель передається напруга до спеціальних виконуючих механізмів, які ставляться на пульті. Ми його зараз побачимо теж. А це той виконуючий механізм, який нажимає кожну клавішу по моїй команді з зала, де я настрою трубу. Я можу стояти завдяки цьому приладу в будь-якому місці на певному ярусі, забратися десь високо до труби і біля труби, знаходячись, нажимати її клавішу там, а тут нажимається.
Для того, щоб речі жили довго і несли добру пам'ять, необхідно немало небагато трішки любові, уваги та винахідливості. Він стоїть у чудовій акустичній залі, де навіть дерево різьблене вручну, йому майже 90, а він співає. Саме так віддячує за нове життя єдиний в області раритетний орган. Ну, насправді я не знаю навіть, що сказати. Збулася моя мрія. Я, мабуть, єдина журналістка в Черкасах, яка спробувала зіграти на такому інструменті. Мені дуже приємно, це такі враження, доторкнутися до історії.
Сьогодні вперше в житті я дізналася, що на органі грають не лише руками, а ще й ногами. Це найнижчі ноти, на яких базується кожен музичний твір.